Всіх вітаю, ми приїхали в місто, треба трошки скупитися. Макс заїхав помити машинку свою, бо вдома ж немає води. Місто треба зробити трошки закупів, бо закінчилось і мило, і миюче, коротше, все закінчилось, треба трошки щось підкупити. Заїхали на мийку, Максон миє машину, воно чути. Бо дома ж немає води. Каже, зараз трошки промиємо. А в нас дощі. Вчора вночі така гроза була, що аж страшно було. Я думаю, що воно таке, а то, виявляється, гримить. Гриміло. Намочило, і таке, наче і сьогодні буде той дощ. А він машину миє. Ми зайшли в А Т Б. Дивіться, які кавунчики гарні, жовті. тридцять п'ять. Ну це нічого, а яблука ціна. Це страшне. Капуста п'ятнадцять. Так що о, такі ціни. Все, привіт вам ближче. Ми вже вдома. У нас сьогодні, як ви бачите, розпаковка буде з секонду. А ми ходили в секонд, шукали сидіння на оці лавки. Ми ж зробили лавки, я вам показувала в попередніх відео. Фарбувати ми ще їх будемо. Дивилися. А, треба така, як воно, лазурь? Не глазурь, бо я сказала, дайте глазурь, сказали, ні, ні, такого немає. Лазурь, але ми подивилися, що в Епіцентрі вона в два рази дешевша, так що замовимо зараз, коротше, по інтернету і будемо потім фарбувати. А шукали ми, шукали, ну бо в секонді ж воно дешевше. І ось дивіться, що ми знайшли. Ось такі штучки, чотири штучки. Під... А де ж? А, одна десь отут. У нас тут цілий. Та ми так зайшли, а воно там сто з чимось гривень. Це ми попали. Не можу знайти, де воно. Ось, знайшла. Ось такі чотири штучки під одне місце. О, якраз можна сісти. І, ну, так же ж воно не гарно, вон, хочеться щось зробити. Я ось вибрала ось такі, дивіться, наволочки. Такі вони гарненькі, але вони трошки величенькі. Треба буде щось зробити. Ну, не було чотири. А Макс ось такі штуки вибрав, також наволочки, але їх також не було чотири, тільки три. Так що, м, пахне з секондом. Я, до речі, вже розповідала, колись працювала в секонді. Дуже таке хороше місце. Женьки вдома штани взяли. І це штани, бо з всього повиростав, а вдома треба щось носити. Так, це мені вдома ходити. Ще взяли ось таку ковтину гарну. Геть як нова. Її трошки обробити оцим машинкою, той, я забула, як воно називається. Ковтуни, ковтуни, катишки. Так що цей.
І буде класна кофтиночка. І собі футболочки. Бачите, я не соромлюсь, я цей одягаюся дома. Знімати відео кожен раз треба щось новеньке. І знову таке полосате, можна сказати, якесь в смужечку вся. І таку взяла. О. Бо коли ти знімаєш відео, треба кожен раз, щоб воно все чистеньке було, гарненьке. А тут а також ці штани такі чорні. Дома гасати те, що треба. Так що секонд. Не було більш нічого такого цікавого, ми дивилися, але не попали. Так що ось так от. Потім це, Євген, будь ласка, занеси. Взяли крильця і фарш. Щось треба буде зробити. Ще ми заходили <laughs> в польський секонд, так сказати, Сінсей. Він мені не дуже так подобається. Я... Що? Що? Не дуже він мені подобається якістю, знаєте. Але набрати можна. Ми ось цю купку Євгену набрали на п'ятсот гривень. Це е, тут і знижки були, ще якось Макс там зробив по інтернету, коротше, собі знижку. Так що ось таку взяли. Вона скільки? вісімдесят гривень така кофтиночка. Для нашої дитини це те, що треба. Бо він оце останні вже дні, коли закінчувався навчальний рік, то цей. Ой, прийшов колись, отут таке, така пляма від ручки, отут, я не знаю, що він робив. Йому кожен раз щось треба нове. І тут такі три новенькі футболочки, сто тридцять гривень взагалі. Супер-пупер. Правда, я знаю зараз оце хто все о, в цьому. В Сінсеї скупляється, всі ходять одинакові, ну нічого. Ось такі два світерочки. Також два світри, воно вийшло сто дев'яносто гривень. Доволі такі вони хороші. Ну і штани взяли такі. Ось такі штани, штани. двісті сорок гривень. Так. І трошки вже почали зошити брати, бо, бо треба вже, розпочинається. Вже скоро розпочнеться. Так, курочка привіт передає. Ще заходили Та-да. Що ми взяли в Та-да? Як я розповідала вчора, що вже все позакінчувалось, треба було нагребсти. Отут оцей е, пакунок майже тисячу гривень. Це капець ціни. Губки. Такі ось рукавички взяла, потім от таке також витирати, дощечка, різати щось. Бо воно, коли знімаєш відео, треба щось новеньке, гарненьке. Пергамент, рукавички ще одні. Ось така штучка, паперові рушники, дуже швидко в мене вони розходуються. Ну, без цього нікуди.
А потім миючий засіб. Два різних. Ух ти. Ось такий взяла, треба буде каструлі повимивати. Мочалка. Потім це взяли ось ці шліфувальні круги, чи як, да, шліфувальний круг. Треба ж ці столи зашліфувати. Так, це клей сюди. Мило ось таке. Це простеньке таке взяли. Гель для душу. Для скла. Ось ці шкребки, я кажу, їжачки. Потім ще одне мило, це вже таке більш краще, це таке взагалі раз-два та й все. Для мух взяли цю самоклейку. Шукали, ну як шукали, ми, правда, в двох місцях були в ТАДА і в Аврору одну заходили, треба нам сітка оця магнітна в літню кухню. Немає, не було, розібрали все. Так, це щось тут для рибалки. Вушні палички і освіжувач повітря. Ми ось з цієї серії беремо і дуже вони такі ароматні. У нас вишенька, а це щось якась блакитна лагуна. Ах, ну пахуче воно.
Це карабінчик.
Ще ми заходили в А Т Б. В А Т Б ми заходимо, але так щось по акціям беремо. В основному маркетопті скупляємося. Але це так було лінь повертати і їхати в маркетоп, що ми купили все те, що нам треба в А Т Б. Я хочу зробити салат там новий. Ну як новий? Він вже робився колись, але давно я його не робила, а це побачила, що роблять, і <laughs> треба собі знову зробити, але він смачний з грибочками. Будемо закривати. Потім олію. В А Т Б олію ми не беремо, беремо в цьому, ну я ж кажу, їхати не хотілося, тож взяли. Так, пиво нульовка. Потім це Женя щось взяв. Згущене молоко, якщо воно згущене. Ой, мені захотілося так ось цих бубликів. Сушки. Не простої, а оце в білій глазурі. Прям ішла і прям захотілося погризти. Так що взяла. Потім макарони, сметана. Зараз будемо робити рулет бісквітний. Дуже він так класно виходить. Всіх, всіх буде виходити. Так що будемо робити, а будемо його робити з сметаною і банан завертати. Це буде смакота, смакота. Так, гречка, рис,
Масло.
тульчинка, спред. Це таке на цей, на випічку піде. Потім це щось Мак взяв, хоче зробити з цим салком і з цибулькою підсмажити. Він таке полюбляє мілка, а, ця вермішель.
Сіль. Сіль — це таке зараз важке питання в консервації. Я дивилася, вона, ну, така, не дуже мілка, але не та, що я хотіла. Ванільний цукор, чек, лимонна кислота, це сюди так, це щось хлопці мої набрали. Мівіна.
Ріва.
Ну да, ріва вже не мівіна. Це я набрала собі, не хлопці. І взяли перший раз ось таку штуку. Ми взагалі крильця маринуємо торчин, там соєвий імбір. Ну, я ж кажу, не хотілося в маркет їхати, бо в А Т Б його не було. Але Макс, ми були біля м'ясного і там сто відсотків ми ж якраз там купували. Ну, добре. Щось там хтось. То взяли ось такий териякі, спробуємо, що воно таке. У нас ввечері буде м'яско. Бо я сказала, що я сьогодні буду відпочивати. <laughs> Але як відпочивати? Вже півдня пройшло, воно коли в місто їздиш, то завжди півдня пройшло, робота далі не робиться, але треба щось приготувати їсти, бо у нас нічого вже немає. Тільки отам рулька, та, що я показувала, залишилась і все. Тож зараз все це прибираємо і будемо готувати їсти. Ось таке у нас відео. А ще треба, що це зараз попрати все, щоб покласти хоч поки такі, щоб сидіти, бо воно незручно. Так що секонд виручає. А вам дякую за перегляд і до нових зустрічей. Пока-пока.